Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на завершальні дні і грудня місяця, на тридцяте тридцять перше грудня, і це завершальні дні дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, тридцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев, а це сприятливий час для посадки озимих часнику та цибулі. Розсаду не турбуємо, не рекомендується поливати та підживлювати рослини. Вже можна починати обрізку садових рослин та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. тридцяте грудня – сприятливий день для заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте грудня. У групі ризику особи схильні до серцево-судинних захворювань і до хвороб серця та суглобів, бо це місяць в знаці Лев. Давайте розглянемо, що можна для харчування використовувати. Використовуємо каші з пшона, вівсянки, гречки та рису, печену картоплю, моркву, рибу, морепродукти, яблука, груші, хурму, цитрусові, ананаси, авокадо, маслини, квасолю, горох, горіхи, насіння соняшника, будь-яку зелень, яка у вас є, п'ємо трав'яні чаї та натуральні соки. Завтра, тридцять першого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до тринадцятої години п'ятдесят чотири хвилини, а потім перейде в знак Діва. Місяць без курсу буде з першої години ночі вісімнадцять хвилин до тринадцятої п'ятдесяти трьох. Тому тільки після п'ятнадцятої години дня можна приступати до посіву насіння квітів, кропу, огірків, пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Після п'ятнадцятої години працюємо тільки з квітковою розсадою. Після чотирнадцятої години дня будуть ефективними вже поливи та підживлення рослин. В Діві не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. тридцять першого грудня можете зелені операції провести рано вранці до десятої години ранку, не пізніше. І це вже буде несприятливий день для різних заготівель. Так, тридцять першого грудня нічого не заготовляємо і не закладаємо на зберігання. Важливо для здоров'я на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Тут вже будуть працювати енергії Діви.
Тому слабким місцем у тілі людини може бути кишечник та шлунково-кишковий тракт. Протипоказаний фастфуд. Їжу приймаємо маленькими порціями. І не можна використовувати тридцять першого грудня в харчуванні макарони та інші вуглеводні продукти. А ось які у нас продукти для здоров'я. Це каші гречана, пшоняна, вівсяна. Молочні продукти. Готуємо картоплю, моркву, цвітну капусту, салати з редьки, зелених культур. Їмо яблука, груші, гранати, цитрусові, різні-різні горіхи. І використовуємо при приготуванні всіх блюд рослинні олії. Ось такий у нас ранковий випуск на сьогоднішній день. Зустрінемося ввечері. І бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, бувайте здорові!